Українці мають платити податки з отриманої соціальної допомоги в інших країнах. І не лише з отриманої соціальної допомоги, але з будь-яких грошових надходжень за кордоном. Мене звати Olga Liebentritt, я допомагаю вивчити німецьку мову і також розібратися з законами Німеччини. На сьогоднішній день, про що я буду розповідати, це не закон Німеччини, це закон України. До того ж, інформацію ви можете більше про нього почитати в інтернеті, це український закон. Але мене попросили пояснити, і мені скидають багато різних статей, що це означає. Це означає, що відповідно до Податкового кодексу України всі отримані соціальні виплати чи благодійні допомоги вважаються доходом українських громадян за кордоном. Та? І вони підлягають оподаткуванню. Це, тобто 18% з нього треба заплатити податок на доходи фізичних осіб і 1,5% військовий збір. На сьогоднішній день такі декларації, такі податки є добровільними в Україні. Що це означає простими словами? Тобто, будь-хто, хто за кордоном отримує будь-які допомоги, виплати, працює, от, наприклад, так як я працюю, я маю поїхати в Україну, я ж в Україні так само маю паспорт, приписку і так все, так як всі, хоча тут маю постійне місце проживання. Скласти декларацію в податкову свого району і заплатити з всього, що я отримала тут в Німеччині, чи то робота, чи то будь-що, ще раз в Україні податок. Ясно, що добровільно то я ніколи не робила і робити точно не буду. Я не знаю, чи хтось таке робив добровільно. Якщо прийдеться, звісно, я не знаю, що я маю робити, а так само, що мають робити ті, хто отримує тут соціальну допомогу, тобто ті переселенці, які отримують соціальну допомогу тут, приїхавши, тут тікаючи від війни. Цей закон на сьогоднішній день є, тобто, добровільний, але з 23-го року мають прийняти, тобто обов'язково. Тобто обов'язково треба буде здати декларацію про ваші доходи, так як є в Європі, так як є в Польщі, так як тут в Німеччині. Тобто щороку я складаю тут декларацію про доходи і тут я плачу податок. Для чого я маю платити той самий податок ще в Україні? Ну, тому що я громадянка України, і Україна хоче, щоб я також заплатила з своїх надходжень ще податок Україні. В такому випадку я, ну, платити не буду. Звісно, якщо прийдеться, що мені треба буде обов'язково заплатити, мені, можливо, буде нарахована якась пеня чи будь-що. І в такому випадку я особисто буду змушена відмовитись від українського громадянства, тому що я вважаю, що це нечесно. Тут я працюю, плачу податки, ще з тих самих грошей я маю заплатити в Україні. Україна вимагає.
Або буде якась росте пеня, так як на мені якась там є нерухомість в Україні, то можливо буде, що держава забере за несплачення податків ту нерухомість, так як є, наприклад, або будь-яке майно, яке є на мені чи на будь-кому, хто не платить податки. Так як є це, ну, в Німеччині, в Польщі, це така сама приходить практика. Тобто, якщо ви не платите податки, то вам росте пеня, і тоді, якщо у вас є майно, то можна буде забрати це майно. Я читала, що на сьогоднішній день вони ще хочуть змінити цей закон, якось змінити під переселенців, тому що цей закон був прийнятий ще давно до війни для того, щоб багаті люди, які тут отримують дуже багато грошей, ведуть свій бізнес, ще платили також в Україні податки. Але так сталося, що під цей закон потрапили на сьогоднішній день переселенці, які отримують тут соціальну допомогу. Так? І будь-яка допомога, будь-які грошові надходження за кордоном, ви з них маєте заплатити. На сьогоднішній день це добровільно, але з 23-го року має бути примусово. Надіюся, що будуть зміни. Ну, якщо не будуть зміни і прийдеться платити, тому що то це вже питання до нашого законодавства, питання до нашої держави, а не, ну, тобто до якихось європейських країн. Така практика — це нормально, та? Але, наприклад, якщо я працюю в Україні, якби я, наприклад, працювала на сьогоднішній день в Україні, то я, тобто, і в Німеччині просто була б, ну, не працювала б, то б я платила б лише в Україні податки, а в Німеччині не обов'язково треба платити податки. Це відповідно до німецького законодавства. Ну, тут ми говоримо не про німецький закон, а про український закон. Я пояснила це. В моєму випадку я точно не буду подавати ні добровільно, ну, хіба що примусово, або один вихід в мене буде це просто позбутися українського громадянства. Я думаю, що це таке пояснення буде зрозуміло. Більше інформацію ви точно можете знайти в інтернеті. Все воно є на українській мові. Почуємось наступного.